Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Побратими на мене вже чекають, але я на хвилинку зупинився. Так, показати 340 кілограмів заліза. А, ось чому двері не відкриваються. Ага. Угу. Ну, що ж таки? <laughs> Треба, мабуть. Так, я вже про це думав. Треба так, скромнішим бути або трохи інакше розкинути. Я вже, до речі, думав вчора буквально. Я вчора буквально думав зробити багажник не на 4 лапи, а на 6. Тобто десь тут перша, тут друга і тут третя. Але 300 кілограмів, 340 елементів, так, з металобрухту, які підуть на укриття, і драбина. І драбина, до речі. Я взагалі приємно здивувався, скільки там файних таких драбин, реально нормальна драбина, я по ній полазив. Вона невдовзі теж стане мені у великій пригоді. Зараз ще підтягну, бо відпустилися дротики в'язальні. Підтягну їх. Близько 5700 гривень, так, там з гаком, коротше, 5800. Це все вийшло. Ну і чесно кажучи, не так то його і багато, просто що тут не всі труби, тут є деякі суцільні профілі, так, от ідуть суцільні профілі. Плюс в трубах там де-не-де, там є там земля і всяке таке бетон, коротше, ну, реально дорого. Дорого, а оскільки більш-менш в зоні досяжності, де я там шморгаюся, то я вже все, що більш-менш безпечне, повирізав. Треба шукати якісь інші способи, їхати, розмовляти, питати, домовлятися і щось з цим думати. Бо, ну, чесно кажучи, я думав, що це буде там не близько 2000 гривень, але не так сталося, як гадалося. До речі, хто раптом має такого плану стропи, так, пару-трійку штук я би радо взяв в роботу, бо бачимо, ці дроти відпускаються. От, ну, а це більш-менш тримає. Все, дякую всім долученим, працюємо і пам'ятаємо, що нашої українофілія недостатньо.